Ще раз хочу сказати, наші втрати там мінімальні. Просто мінімальні.
Я щодня на зв'язку з військовими на Курщині. Немає там виведення зі збереженням кожного життя. Це, перепрошую, політична демагогія, якою кормить нас Офіс президента. Ситуація там є настільки страшна, що навіть повідомлення, які вони мені пишуть, важко читати. Але головна теза, яка звучить від хлопців з Курщини, що на догоду політичним рішенням було загроблено багато життів. І коли бойові комбати пропонували толкові рішення задля збереження особового складу і для задля посилення оборонних позицій, це все нехтувалося, бо був наказ зверху. Причому не з Генштабу, а з Офісу президента. І це є правда. І колись ці всі злочини будуть розкриті, і хтось має ще відповідати за ці катастрофічні політичні рішення. То ми корейців недооцінили? Чи, можливо, наша держава не виконала свої зобов'язання перед своїми військовослужбовцями? І коли говорити зі спецами, можливо, не з командирами, тому що їм же ж треба тримати марку, що в них все хорошо, бо інакше їх можуть зняти, як зараз ми маємо погрози з Офісу президента їм. Ми завжди розказуємо, що там до останнього життя ми всіх зберігаємо особовий склад. Давайте, можливо, чесно почнемо говорити з громадянами України. Це, треба сказати, десяткам тисяч зниклих безвісти, їхнім родинам, що ми до останнього життя боролися за кожного виведеного, що ми цінували.